Безрукавка зимова Jack and Jones, розмір L. Тут дві кишені, наповнювач синтепон. Друга модель Jack and Jones, розмір R, M, шістдесят євро по бірці, теж синтепон наповнювач. Така сама модель, розмір L. Коричнева, розмір два ікс ель, також зимова, два ікс ель, в синьому кольорі, п'ятдесят євро по бірці. Така сама три ікс ель, такі коричневі, М, також п'ятдесят євро по бірці, С, М, в синьому кольорі така сама, п'ятдесят євро теж по бірці, М, така сама М також, ось така коричнева, зимова, два ікс ель, така чорна, розмір S, дуже тепла, зелена, розмір L, і ще одна, розмір S, також зимова, дуже тепла, синтепон.